Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Поглянемо, чим буде відзначатися наступний тиждень. Маківка літа. 13 липня – День рибалки, 15 липня – День української державності, Всесвітній день навичок молоді, День українського миротворця, День хрещення Київської Русі України, День Володимира. 16 липня – 35-та річниця ухвалення Декларації про державний суверенітет України. День бухгалтера. 17 липня – День етнографа в Україні. 19 липня – День тренера. 20 липня – Міжнародний день шахів, День працівників металургійної та гірничодобувної промисловості, Велике праукраїнське свято Перуна, День пророка Іллі. 22 липня – День Перуниці, блискавиці. А в ці дні народилися, пішли у засвіти і відбулися історично важливі події. 14 липня 100 років від дня народження святійшого патріарха Київського і всієї Руси України Володимира Романюка. А також у цьому році виповнюється 30 літ від його смерті, похоронений на Майдані перед Софією Київською. Народився на Прикарпатті. 14 липня 30 років від дня смерті українського письменника, літературознавця, критика, академіка, Героя України 2005 року посмертно Олеся Гончара, справжнє прізвище Олександр Біличенко, народився на Полтавщині. 15 липня 1010 років від дня смерті Володимира Святославовича, Великого князя Київського, святителя України. 16 липня 120 років від дня народження Надії Толстової Парійської, вченої в галузі патологічної анатомії сільськогосподарських тварин, першої професорки, жінки і директорки ветеринарних наук в СССР. 17 липня 65 років від дня смерті Петра Гойдича, греко-католицького священника Словаччини, блаженно священного мученика Словацької греко-католицької церкви, праведника народів світу, народився в руських Пеклянах поблизу Пряшева.
18 липня 30 років від дня народження Юлії Микитенко, офіцера Збройних сил України, кавалерки ордена «За мужність» третього степеня. 19 липня 1945 року, 80 літ тому, був заснований Ужгородський національний університет. 17 липня 1885 року в Гусятині народився Йоанникій Шиманович, український статистик, економіст, член Української Центральної Ради і уряду УНР, що тоді знаходився в Кам'янці-Подільському. Написав багато різних праць. У 1938 році був ув'язнений і загинув. 17 липня 1888 року в місті Бучачі народився Агнон Шмуель Йосиф, справжнє прізвище Чечкес, єврейський письменник, член Академії мови Ізраїлю, писав мовою іврит, лауреат Нобелівської премії. 18 липня було б виповнилося 65 років Василю Івановичу Вітенку, бібліотекарю, бібліографу, громадському та культурному діячеві. Народився в місті Теребовлі. 19 липня 80 років від дня смерті Августина Волошина, українського політичного, культурного і релігійного діяча, педагога, президента Карпатської України. Народився в Хустському районі на Закарпатті. 19 липня 75 років від дня народження Людмили Фої, псевдо Марко Перелісник, української письменниці, підпільної діячки УПА. Загинула в бою з НКВС в селі Невірків на Рівненщині, а народилася на Житомирщині. 20 липня 170 років від дня народження Антона Бореневича, українського демографа, статистика, економіста, першого, хто долучився до перепису населення за один день. Народився в Одесі. 20 липня 35 років від дня смерті Сергія Говселі Параджанова, українського і вірменського кінорежисера, сценариста, композитора. Народився в місті Тбілісі, помер в Єревані, там і похоронений.
Знай наших. Велич і трагедія Августина Волошина. 15 травня 1945 року його схопили агенти НКВС у Празі і таємно та спішно вивезли до Москви. Там людолови розпочали допити, яких було 8. Волошина звинувачували у багатьох так званих антирадянських злочинах, але не встигли судити. Через 52 дні арешту 19 липня 1945 року, не витримавши жахливих тортур, він помер у тюрмі. Місця поховання його досі ніхто не знає. Августин Волошин ніколи не був громадянином Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки і ніколи не вчиняв жодних дій на території його громадянина Чехословаччини, про що зазначено в самих постановах на арешті, на противовагу навіть діючому тоді кримінально-процесуальному та кримінальному законодавству Російської держави у складі СССР було притягнено до кримінальної відповідальності. Так перестало битися серце великого, видатного і гідного сина України, професора, доктора, отця Августина Волошина, президента Карпатської України, Героя України посмертно, вини якого перед людиноненависницьким комуністичним режимом полягала тільки в тому, що він народився українцем, любив і поважав свій край, бажав йому щастя, боронив мову, історію та звичаї свого народу, був патріотом. Із гарячої любові до тебе, народе мій, бажаю, щоб ти чим скорше обновив свою церковну і народну єдність, і щоб в будущині не дав себе розбивати чужими інтересами, написав Августин Волошин у своєму заповіті.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці. Остання чверть місяця настане у п'ятницю, 18 липня о 2 годині 38 хвилин. 14 і 18 липня дні напружені, всі інші середні. 18 липня утримуйтеся від різних дій з нерухомістю, вкладання капіталу в сумнівні проекти, не розпочинайте великих ремонтів, не ухвалюйте важливих рішень. А 14 липня можливі труднощі у спілкуванні, несуттєві порожні розмови, день породження та розповсюдження різного роду пліток та видумок. Думайте, що їсте і що п'єте, щоб не мали неприємностей із здоров'ям. Овен. Цього тижня ви ніби ловите хвилю змін і дуже вдало. Можливо, вам захочеться змінити звичайний стиль мислення або розпочати нову справу. Те, що ви створили раніше, тепер стає фундаментом для наступного ступеня. Телець. Ви в потоці магії, оновлень і натхнення. Зараз чудовий шанс на внутрішнє переродження та якісні зміни. Гроші, цінності, самооцінка не може пройти через потужну трансформацію. Близнята, кохання стає як міраж, ефемерним, тендітним, повним натяків і натхнення. Найближчі 4 місяці – період ментальних революцій. Ви закладаєте насіння майбутніх успіхів, тому не сумнівайтеся, настав час розпочинати нове життя. Рак. Гарний час для того, щоб заземлити натхнення та намітити шлях до нових вершин. Ви можете когось зачарувати та вирішити свої соціальні питання. Лев. Загальний тон тижня для вас – поєднання глибини та стрибка. Енергії дають глибину та внутрішню силу. Ви можете звільнитися від старих сценаріїв у коханні та цінностях, закласти нову систему тяжіння. Діва. Не лякайтеся внутрішніх тривог. Ви на порозі нового циклу. Фінансові потоки переплітаються із натхненням та романтичними зв'язками. У вас починається період розбудови способу мислення, спілкування, ідей. Терези. Тиждень виводить на перший план питання про справжні цінності та опори. Прекрасна можливість зцілитися через красу, але варто навести лад, особливо у взаєминах із власним тілом та повсякденною рутиною. Скорпіон. Романтичні передчуття вас не дурять. Ви ніби пливете на хвилі містики. Енергії тижня дають шанси на близькість, що трансформує, щось змінюється у стосунках. Будьте готовими відпустити стару модель. Стрілець. Прекрасна можливість своє хобі або захоплення перетворити на бізнес. Можливо, час змінити режим або взяти відповідальність за здоров'я та графік. Козоріг. Змінюються ваші уявлення про успіх, статус і життєву мету. Обставини тижня потребують зрілого управління ресурсами, корисні інвестиції у власне навчання, нову техніку, автомобіль. Водолій. Уран, ваш управитель, приносить вітри оновлення у ваш стиль любові і творчості. Ви проходите через внутрішнє перетворення. У стосунках починається період несподіваних союзів чи звільнень. Риби. Тиждень зачіпає найтонші струни душі, але вимагатиме важливих рішень у сфері кохання, будинку, сім'ї та житла. Розкривається весь ваш потенціал емпатії, натхнення та краси. Настав час відпустити те, що тягне донизу, і пробачити собі. Побачимось!